Що я наслухалася в свою адресу, коли Роман йшов від мене до іншої жінки. І нудна я та закомплексована, світу не бачу за баняками, дитину люблю більше за нього. Навіщо мені парфуми, коли від мене, як не борщем, то рибними котлетами пахне? А от його Сашуня – це просто вищий щабель розвитку, і слова розумні знає, і в статусах пише розумні вислови, кухня у неї мов на виставку чистенька, а пахне від неї всілякими модними парфумами, а сама вона вже півсвіту об'їздила. Як з такою лялечкою конкурувати? От і я не стала. Зібрала його всі речі, зробила генеральне прибирання в хаті та заспокоїлася. А що? Я ж нудна? Думати про те, чому я таке заслужила, не дуже й було часу, бо в малого як не зубки випадають, то до логопеда треба бігти, а там на гурток, а там в садок, далі в школу. За тою біганиною якось помітила, що я вже й менше на кухні пропадаю, бо син їсть дуже прості страви, а на супи з борщами й дивитися не хоче. Спечемо собі піцу, і радості купа, і смачно. Виявилося, що й прибирати мені треба менше, бо ж менше ношуся з сумками, менше прати, менше догоджати. Одні плюси. Дійшло до того, що я час на подруг можу викроїти. А ще краще, що з дитиною більше часу разом проводимо та пізнаємо один одного. А тоді я тремтіла, аби робити все можливе і неможливе, лиш би догодити Роману, втримати його кулінарними шедеврами та ідеальною чистотою. Приходила з роботи та забирала дитину з садка, а там мультики включила та до варіння. Далі зустріти чоловіка біля дверей, взяти речі, вислухати, що там на роботі, які проблеми і погані колеги та директор, що не помічає його здобутків. Потім чоловік висловлював претензії, що іграшки розкидані, дитина невихована, і йшов до інтернету чи телевізору. Я намагалася все швиденько виправити, аби він ще більше не обурювався. Пам'ятаю, що ще тоді йому висловила свій найбільший аргумент: «Вона тобі такі борщі не варитиме. Яка ж ти приземлена, в ресторанах ще краще подають». Отак і пішов. А тепер мені нема за ким отак запопадати. Є я і моя дитина, ми цілий світ. Спочатку чоловік не дуже до дитини приходив, міг раз в місяць забрати з садочка і піти десь на морозиво, але завжди зі своєю новою жінкою. Я питала сина, як вони проводять час з татом, то він розповідав, що його нова жінка Саша завжди з ними йде в кіно чи погуляти, але ні разу не назвала сина на ім'я, а якихось потуг потоваришувати немає. Вони мене лишають в дитячій кімнаті, а потім йдуть по своїх справах, розповідає син.
Аж ось чоловік прийшов якось вечором та просить у нас перебути деякий час. Назарчик, звичайно, зрадів, але я на той час вже мала хлопця, тому мені такий варіант не дуже підходив. Не минуло й 3 років, кажу, в мене своє життя, тому ти тут чужий. Якщо хочеш десь пожити, то кажуть високоосвічені люди, що є таке місце, як готель. Чого ти отак? Не отак, а так, як того вимагає ситуація. Ти батько мого сина і на цьому все. Я тобі вже давно не безкоштовна їдальня з тарганами. Я ніколи такого не казав, почав він виправдовуватися. Такими словами, може, й не казав, але казав ще гіршими, тому не надійся. І поплівся Роман геть. Звичайно, що мені на душі стало спочатку дуже радісно, бо ж таки викинула вона його геть. А з іншого боку, він мене, таку домашню та догідливу, проміняв на жінку, яка з ним отак поводиться. І ще й як вихваляв, то хто чи його мізинця вартий, чи не вартий, от що мене хвилює. Підпишись, підтримай українськомовний контент.